Всім Ultralight. Друзі, сьогодні хочу презентувати та показати, зробити огляд на тент від компанії Leleka, тарп для гамака HUT. Ще місяць тому я взагалі не думав про таке, що піду з таким тарпом в похід, бо він великий та важкий, бо важить 620 грамів. Так я думав, власне, тоді. Зараз моє уявлення про цей тент взагалі змінилося, і я хочу розповісти вам про, власне, цей тарп та чому я поміняв свою думку. Я завжди гнався за тарпами, тентами, які важать дуже мало. І у мене зараз є тент, який важить там 120-118 грамів. І я взагалі не думав про такі тенти. Але так як я загорівся зараз гамаками, а цей тент, власне, позиціонується компанією Leleka як тент для гамаків, то я вирішив спробувати, власне, його. І моє уявлення після цього невеликого походу змінилося. Чому? Тому що в умовах, які був я з цим тарпом, сприяли, щоб я змінив свою думку стосовно таких тентів. І я хочу розповісти, власне, чому так сталося. Що цей тарп можна використовувати і потрібно використовувати не тільки для гамака, а для багатьох різних умов, конфігурацій, і що цей гамак може бути основним укриттям, а особливо цих, які замислювалися коли-небудь, щоб змінити свій намет на тарп. А зараз, друзі, я хочу розставити цей тент та буду потрішки розповідати, що да як, та виставимо його в декількох конфігураціях. Поїхали! Ось так, друзі, потужно виглядає цей тент. Я зараз буду розповідати відразу з якихось мінусів, з плюсів. Але хочу перед тим, як почати розповідати, хочу наголосити на тому, що цей тент по розмірах своїх він не є якийсь там ексклюзивний. Так? Розмір цього тенту 3 метри на 3,5 метри. Але я буду постійно наголошувати на тому, як він зроблений. Так? Відтяжки, фастекси, ріджелайн. Це все зроблено для того, щоб можна ним було користуватись суперкомфортно та щоб робити різні конфігурації в залежності від ваших потреб та погодних умов. Так ось, друзі, хочу розпочати розповідати з мінусів. Мінуси цього тента для мене, так? Але це знову ж не якісь там критичні мінуси, бо багато компаній взагалі продає. Я зараз буду розповідати про Ridgeline.
Багато компаній взагалі продає без ріджелайну, але якщо навіть з ріджелайном, то немає там якихось там кріплень. Але тут Leleka пропонує ось такі, власне, кріплення, щоб кріпити дуже легко тент від дерева до дерева. Але якщо брати такі погодні умови, то в принципі все ок. Але проблема починається тоді, коли ми хочемо, а я завжди так хочу, щоб натягнути тент, сам Ridgeline, дуже-дуже сильно, щоб було якмога менше провісів. Я розтягнув цей тент зараз так, якби для поганих погодних умов, хоча ще трішки можна підтягнути. Але Ridgeline я натягнув дуже сильно. І коли я натягую його так сильно-сильно, гачок не витримує. Гачок пускає тоді шнур, і ясна річ, що він тоді просто не тримає і треба в'язати за дерево, що я зараз так і зробив, власне. <clears throat> Це не тому, що погана фурнітура. Woojin – це дуже офігезна фурнітура. Цей гачок не для таких навантажень. Ось і все. І тому я вирішив зробити собі, дуже просто можна зробити, насправді, натягнути, так, це все, це можна зав'язати, можна зав'язати просто за дерево, розтягнути на прусіках тент і буде все ок. Я хочу ще спробувати такий маленький та трішки більший карабін. Один карабін буде тримати, інший буде давати змогу натягнути Ridgeline якомога міцніше, щоб був провіс все одно буде, якщо ми будемо натягувати. Але я хочу, щоб він був, власне, ось такий. Чому Ridgeline? Ridgeline – це коньковий шнур. <laughs> Він тут більш потрібен, ніж ні, тому що шва ось тут по коньку немає, і це дуже офігезно. Шви йдуть ось тут, повністю по периметру тента. Але тут немає швів. І я коли пішов в похід, я насправді забув просиліконити ці шви. І якщо б був тут шов, мене би просто залило. Але так як шви йдуть по боках, все стикало. Насправді, коли був дуже великий дощ, все там капало, але стікало по тенту. Тож мені було, все одно було. Але шви, я зараз ще раз для себе хочу нагадати, потрібно <laughs> силіконити. Якщо натягнути тент без ріджелайна, також можна, але тоді це не дуже гарно виглядає, тому що Ось тут тент іде ось таким овалом, полукругом таким. І це, по-перше, мене це напрягає, тому що це не гарно. По-друге, коли лежиш, я ось бачив, не засняв. Якщо засняв, то я вставлю тут. Вода не вся стікає, <laughs> як не дивно, вона залишається. Деяка вода залишається, хоча він такий круглий, але не все стікає. Можливо, вона і не протече, але виглядає це, ну, не дуже гарно. Відтяжки. Відтяжки 18 точок кріплення. 18 відтяжок тут, 10 метрів ріджлайна, 6 відтяжок по 2,5 метри і 10 відтяжок по 1,5 метри. І коли зараз ось це все в голові у мене складається в один мішечок, 620 грамів, це не так і багато. Так ось, друзі, відтяжки, які тут є і як вони зроблені, так, дають, ну, офігезну перевагу цьому тенту. Зараз я встановив тент, ну, високо, щоб зайти, щоб ви побачили, скільки там місця. Зараз розставимо гамак, без гамака та з гамаком. А потім я ще зроблю декілька конфігурацій, і ви побачите, ну, наскільки він реально офігезний, і що не обов'язково його використовувати як тент тільки для гамака. А зараз, друзі, встановимо гамак. Ось так, друзі, наглядно зараз бачите, ну, скільки його тут є, цього місця, так, що є можливість готувати, покласти там спорядження, рюкзак, так. Але, як ви знаєте, під гамак ще є такий гамак для речей. Невдовзі я, ну, зараз роблю огляд на нього, щоб показати, як він виглядає і наскільки він офігезно привносить, дає комфорту для того, щоб не думати, що у вас буде, де у вас буде розкладено, якщо воно буде все в одному місці. І це насправді дуже-дуже круто. Якщо ми говоримо про таке розкладання, то звичайно, що це на умови невеликого дощу, там невеликого дощу, вітру, ось така конфігурація, вона, ну, якби буде ок, напевно. Але якщо ви будете, наприклад, перший, другий раз з тентом, то, можливо, така конфігурація для вас буде страшною. <laughs> Ну, тобто незвичною, і тому вам буде, можливо, хотітися якомога менше, нижче зробити тент. І зараз, власне, друзі, ми це зробимо. Ось де кінець, ось тут. Але, ну, звичайно, якщо буде йти дощ, там, можливо, він навіть тут буде заходити, так? Бо тент також не буде прям так, буде трішки якось там ходити ходуном. Тож, коли буде якась там злива, то краще тоді опустити тент нижче. Цей тент, друзі, якщо розвісити його, власне, ось так, як він розвішен, то є невелика проблема. Якщо ми на палиці трекінгові розставляємо тент, так, то, ну, якщо вони не фіксованої довжини палиці, то ми спокійно можемо регулювати, ну, прям з-під тенту можемо регулювати палиці і опускати, наприклад, тент нижче, коли буде йти якась там непогода більше, ніж була, наприклад. Цей тент, ну, не так просто, бо вам потрібно буде розв'язати і опустити його на деревах самих. І навіть коли ви його опустите нижче, все одно буде проблема, бо вам треба буде 12, скільки тут, <laughs> я вже запутався, скільки відтяжок підтягнути. І якщо це буде злива якась, ну, це трохи так проблематично. Хоча з-під тенту можна підтягнути, власне, ось ці відтяжки. І що дуже цікаво, що ось ці фастекси, так, які закривають, замикають дверцята, так, які зроблені. Ну, насправді кожен тент можна зробити так, але ось без фастексів також. Але ось ці фастекси, ну, дають такий комфорт та, ну, ви думаєте, що це реальні дверцята, бо вони так і працюють. І це насправді класно та відчувається така затишність, навіть коли йде якась там <laughs> за тентом дощ та сильний вітер. А зараз, власне, друзі, я хочу опустити тент та зробити із нього справжнюсінький намет. Поїхали! Друзі, встановлення тенту, власне, ось так. Ну, мені розфігарило мозок. Хочу показати, власне, ось що дають ось ці відтяжки. Вони дають, не знаю, 30% місця, бо направду можна ще це зробити, наприклад, підняти. Тобто натягнути відтяжки, буде ще більше місця, але і так це, ну, насправді офігезно. І коли я розклав, власне, ось так цей тент, Я, ну, ніби побачив все ок, дуже офігезно, а потім подумав, а якщо я тут додам гамак? І реально офігів, тому що в голові сидить такий консервативний спосіб, чи спосіб такий, як я побачив, так? Що тент, потім гамак і все. Але гамак ніби вищий, так? Тенту набагато. І ти там ходиш або трішки в нахилі ходиш. Але ніколи в голові не було такого, що в намет повісити гамак. І зараз ми, власне, це зробимо. І я просто офігів, як це вийшло. Зараз ми це і зробимо. Поїхали. Ну і ось так, друзі, <laughs> намет перетворюється в наметогамак. Мені здається, що це реально просто бомбезно. Ну уявіть на секунду, я просто ніколи так не думав, що у вас є намет, і ви просто в цей намет поставили гамак і лежите на ньому. Є нюанс, бо нюанс завжди є. Ось, наприклад, в цьому випадку ви бачите, що дуже низько гамак провіс. Але це тому, що у мене є з собою, ну не з собою, вдома забув, у мене є стропи, які взагалі не тягнуться, і там немає проблему взагалі з провисанням. Як повісили гамак, трішки він провисає, сама тканина, коли ви сідаєте на нього, і все. Ті стропи, ну, вони провісають. Але нічого, сам принцип я хочу вам показати, що це, ну, бомбезно, <laughs> просто офігезно. В такому випадку ви взагалі захищені повністю. Тут ще ось коли тут важко гамак на речі нібито повісити, бо буде по землі, але насправді ні. Насправді, ну, бо то проблема також строп, так? Бо я можу ще там на 20 см підняти стропу на дереві. Ну і цього вистачить, щоб повісити, наприклад, гамак для речей. Ну і, друзі, ще раз, це дуже офігезний плюс, як на мене, що в наметі є гамак. Ну, тобто, тент, який позиціонується як для гамака, ну, він для всього. Він реально для всього, для різних, для багатьох, я думаю, десятків різних конфігурацій. І ось це, мені здається, найбільш захищений захищена, не знаю, конфігурація, так? Якщо ми з гамаком. Якщо ми без гамака пішли, розставимо це інакше і побачимо, як там воно буде працювати. Ще один варіант хотів показати, це такий, напевно, максимальний варіант. Я хотів на палиці поставити, але неможливо, бо тут кілочки вискакують, дуже такий тут мох просто. Тому розтягнув на дерева. Але я хочу показати сам принцип, так? Ось, власне, в такому положенні, це максимально, мені здається, не дуже гарну погоду. Як воно працює? Розтягується тент. Звичайно, що на палиці можна, якщо дозволяють ґрунт. Але знову ж говоримо, власне, ось про ці відтяжки, які дають нам під тентом більше місця. Зараз я там залізу та покажу, як це виглядає. Але з таким тентом, <laughs> друзі, в любу, можливо, в любу, напевно, погоду в Карпатах можна спокійно ходити, розставляти його, наприклад, так. Споткав колись людину в Карпатах, у якої був тент 3 на 3, і вона, людина, <laughs> по максимуму розставляла, власне, до землі цей тент. І там, щоб щось трапити туди, якась негода, ну, майже нереально. Ось, друзі, ось ці відтяжки, вони дають більш місця. Тобто тент іде не ось так, а отак і так. Звичайно, що я тут ось, <laughs> напевно, можна краще це все розставити, але щоб було зрозуміло, скільки там місця. Ось, тут спокійно, спокійно, тут на все вистачить. І на там рюкзак, і на все. Тут насправді дуже, дуже, дуже місце, при тому всьому, що вам, ну, мені здається, взагалі <laughs> не страшно, ну, ніяка непогода. І навіть якщо буде дути звідси, довжина тенту спокійно дозволяє закрити цей вхід один. І у вас під тентом буде насправді дуже затишно. Такі тенти дають дуже великий функціонал. Ви можете їх розставити, ну, будь-як, в будь-який спосіб. Це тільки один з варіантів. Так? Раніше ніколи не користувався такими тентами, лише <laughs> зараз, бо раніше я хотів зменшити, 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 зменшити вагу. Ну, зараз також, але просто зараз у мене з'явилося, ну, декілька тентів, так? І супермаленьких, і дуже великих.
Це не найбільший тент. І я зараз, ну, насправді дуже задоволений і кайфую від можливості в різних умовах взяти якесь інше спорядження. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів розповісти. Звичайно, що це <laughs> не все. Бо, як я вже і казав, багато різних конфігурацій, яких попросту, ну, неможливо всі показати, так? Та й не потрібно насправді. Бо, наприклад, я завжди використовував, можливо, і багато різних способів, як встановити тент. Але все ж таки 99 випадків я встановлював тент так, як я вважав, щоб було безпечно. Бо, наприклад, якщо вночі розпочинається дощ, а ти цього не очікував, ну, як я вже і казав, виходити та 5 хвилин розтягувати тент, ну, дуже така неприємна справа. Тож, друзі, я хотів показати лише те, що тент – це супербезпечне спорядження. Звичайно, якщо ми беремо тент малих яких там розмірів, так, суперлегких, в тому випадку там немає стільки відтяжок, в тому випадку, ну, потрібно мати досвід. Досвід вас <laughs> рятує. Але в такому тенті, з таким тентом, напевно, можна, подібними тентами, напевно, можна розпочинати свою пригоду. Якщо у когось є це в голові, це, власне, ну, я хотів, можливо, не вийшло, але хотів показати, що це безпечно. Що коли ти береш тент з багатьма відтяжками, у тебе є просто нереальна кількість варіантів. Також хочу взяти на себе відповідальність та сказати тобі, якщо у тебе було хоч колись, чи є, що ти хотів би спробувати з тентом, не бійся, такі тенти, власне, такі бери великі для початку тенти, які будуть тобі служити як тент, та як намет, як тент для гамака, як просто тент. Я вважаю, що тент для мене, власне, тент це така собі свобода. <laughs> Ну, кожному своє. Але я, власне, так це відчуваю, тому вже 10 років, більш 10 років я взагалі не знаю, що таке намет, та не беру його в гори. Дякую, друзі, за перегляд. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.